Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні гість програми «Влада і громада» народний депутат України, член фракції Радикальної партії Олега Ляшка, заступник голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах Віктор Іванович Вовк. Вітаю вас, Вікторе Івановичу.
Добрий день.
Чимало питань хочеться обговорити, але трошки ми обмежені часом, тому будемо намагатися якось динамічно спілкуватися. Перше, про що хотілося б дізнатися, от минув рік з президентських виборів, власне, рік тому Радикальна партія так голосно про себе заявила. Скажіть, будь ласка, які зміни саме для Радикальної партії, можливо, для Олега Ляшка відбулись протягом цього року? Про що більше можете говорити, про досягнення чи про якісь розчарування?
Так, ви, ну, ви абсолютно праві, я дякую вам за це запитання. Дійсно, рік тому відбулися президентські вибори, в результаті яких Олег Ляшко увірвався у вищу лігу української політики як така нова яскрава зірка. Це відбулося досить несподівано для багатьох. Мало хто із тодішнього політикуму українського очікував такого результату. Я нагадаю, що Олег Ляшко зайняв третє місце з результатом майже вісім з половиною відсотків голосів виборців, а це півтора мільйони громадян України. Я хочу скористатися нагодою з тим, щоб від імені Олега Валерійовича Ляшка подякувати всіх виборців Черкаської області, які віддали свій голос за Олега Ляшка під час президентських виборів. За цей рік дійсно дуже багато що змінилося. Радикальна партія перетворилася на потужну політичну команду. Ми маємо фракцію в Верховній Раді України, причому, попри, можливо, не надто велику її чисельність, лише двадцять один депутат Верховної Ради, вона відіграє вагому роль у діяльності Верховної Ради і по чисельності законопроєктів, які ми ініціюємо, і по кількості прийнятих законів і, і постанов. Значною мірою це і як завдяки такій харизмі і яскравим лідерським якостям е, самого Олега Ляшка, так і завдяки тому, що йому вдалося згуртувати навколо себе досить потужну команду патріотів, професіоналів, які допомагають йому в його політичній діяльності.
От якщо говорити про пріоритети партії, Радикальної партії Олега Ляшка у парламенті, власне, якщо говорити про роботу вашої фракції, які питання є для вас пріоритетними, можливо, на якихось законопроектах важливих для країни ви зупинитесь більш детально?
Ну, Так, по-крупному я би розділив би напрямки, по яким ми пріоритетно працюємо, на таких чотири крупних блока. Перший блок питань, якими ми активно займаємося, це питання, пов'язані із відсіччю збройній агресії Росії проти України, підвищенням обороноздатності України і спроможності України захистити себе в цей час війни. Другий блок питань, надзвичайно важливих, якими ми займаємося, це соціальна сфера, це питання соціального захисту наших громадян, соціальної справедливості і так далі. Третій блок питань важливий для нас – це питання села. Я хочу нагадати, що наш лідер Олег Ляшко сам виходець із села, як він деякий час тому пожартував, виступаючи з трибуни, звертаючись до більшості депутатів Верховній Раді, сказав, що ви, діти асфальту, можете сказати про село. От він не є дитиною асфальту, він є дитиною, так мовити, сільською, навчався в інтернаті в сільській місцевості, тому, безумовно, Олег Валерійович Ляшко приділяє велику увагу напрямку захисту села. Це такий третій великий блок. Ну і четвертий блок питань, він пов'язаний з економічною політикою, а саме з відродженням промисловості, створенням робочих місць, подоланням безробіття і так далі. От таких чотири крупних блоки наших пріоритетів я би виділив. Ну, можна зупинитися більш детально на окремо.
Звичайно, можливо, якісь от дійсно законопроекти ви зможете назвати, пов'язані саме з цією тематикою.
Ну, я буквально про останні наші ініціативи чи конкретні законопроекти, які ми, ми висували чи прийняли. От перший напрямок, наприклад, військово-політичний, пов'язаний з відсіччю збройній агресії. Ви знаєте, як не дивно, нам довелося певним чином робити навіть деяку роботу за президента, за Міністерство закордонних справ, за Кабінет міністрів України в частині скасування договірно-правової бази з Російською Федерацією тих договорів, які в умовах агресії з боку Росії є шкідливими для нас. Так, ми ініціювали денонсацію, денонсацію для глядачів, поясню, це значить скасування цілої низки міжурядових угод, і Верховна Рада проголосувала за це, про співробітництво між Україною і Росією в військовій галузі, про транзит російських військ, наприклад, Придністров'ю, і про співпрацю там військових розвідок і так далі. Очевидно, що це ті угоди, які давним-давно, ще рік тому, мали би бути скасовані в умовах війни. На жаль, виконавча влада це не ініціювала, ми це ініціювали, ми це добилися, Верховна Рада на минулому тижні це прийняла. Інше важлива, на наш погляд, ініціатива полягає в законопроекті щодо націоналізації майна держави-агресора та громадян держави-агресора. Ну, мається на увазі майна російських олігархів. Цей законопроект розглядався в Верховній Раді в середині квітня місяця. На жаль, лише сто дев'яносто народних депутатів, при тому, що ми маємо в більшості формально триста шість, проголосувало за націоналізацію майна держави-агресора. Нам не вистачило, як ви розумієте, трохи менше тридцяти, сорока голосів. На жаль, от я хочу, звертаючись до виборців Черкаської області, звернути вашу увагу, що із семи депутатів-мажоритарників, обраних по Черкаській області, жоден не дав свого голосу за націоналізацію майна держави-агресора. Ні ті депутати, які були колишніми регіоналами, ні нові депутати-представники проєвропейської коаліції, демократичних сил від Черкаської області не проголосували за цей закон. Ну, на мій погляд, це є ганьба. Я хотів би закликати черкащан запитати у своїх депутатів-мажоритарників, з чим пов'язана така їхня позиція. Що стосується другого блоку питань, це соціальна е, сфера. Ми, е, я хочу поінформувати от наших телеглядачів про те, що перші чотири місяці закінчилися перевищенням надходжень бюджету до державного бюджету над планом у двадцять один мільярд гривень. І наша фракція разом з іншими нашими колегами по Верховній Раді виступила з ініціативою, щоб всі ці кошти були використані урядом для того, щоб здійснити індексацію зарплат і пенсій. Коли ми приймали бюджет наприкінці грудня минулого року, ми домовлялися з урядом, що по результатам першого півріччя уряд в обов'язковому порядку розгляне можливість для індексації соціальних стандартів в Україні, якщо буде така можливість. Ми переконані, що така можливість є, є додаткові надходження до бюджету, і це чималі кошти, які, на наше переконання, необхідно спрямувати з одного боку на підвищення обороноздатності України, на нашу армію, на закупівлю військової техніки, а з іншого боку на індексацію зарплат і пенсій. Сподіваємося, що ця ініціатива буде реалізована. Інше важливе для нас питання в соціальній сфері, яке ми піднімаємо, це питання субсидій. Ви знаєте, що І, як не дивно, за результатами от першого місяця подання заяв про субсидії, десь приблизно лише тридцять відсотків громадян, які мають право отримати субсидії, звернулися з відповідними заявами. На наш погляд, це є очевидний провал уряду, в першу чергу Міністерства соціальної політики і праці, недопрацювання. Я багато спілкуюся з виборцями, в тому числі своїми родичами тут в Черкасах, в Чер-, в Черкаській області, в Золотоніському районі. І був здивований, з'ясувавши для себе, що багато людей бояться подавати заяви на отримання субсидій. Вони мають негативний досвід від часів Януковича, коли треба було багато довідок дуже там про майно і так далі. І що щось люди забули вказати, то їм потім нараховували за те штрафи, вимагали повернути назад е, е, кошти. І тому у людей оцей острах і негативний досвід, який залишився від попередньої влади, залишається. І люди бояться. Це насправді система субсидій зараз дуже сильно спрощена. І я закликаю всіх черкащан звертатися за субсидіями і не, не боятися якихось негативних наслідків. Водночас ми розуміємо цю ситуацію, і що уряд не допрацював в роз'яснювальній роботі ті перед громадянами. І тому ми зареєстрували законопроект про автоматичне нарахування субсидій для всіх пенсіонерів, тобто з тим, щоб незалежно від того, буде подаватися заява пенсіонерами чи ні, всім пенсіонерам автоматично нараховувалися субсидії для сплати е, комунальних послуг, за, за газ, за електроенергію, воду, воду і так далі. А також автоматичне зарахування, е, нарахування субсидій для е, малозабезпечених. Таку ініціативу ми висунули кілька тижнів тому, і ми будемо наполягати, щоб на одному з найближчих засідань Верховної Ради цей законопроект був розглянутий.
Якщо ми говоримо про пенсіонерів, то інформації з пенсійного фонду може бути достатньо, а от якщо говоримо про працюючих чи непрацюючих громадян,
Безумовно, це, це вимагає певної роботи від Міністерства соціальної політики, але вона володіє інформацією, тому що і податкова інспекція має інформацію про доходи громадян, і служби, і соціальні служби володіють інформацією. Тому, в принципі, при бажанні реалізувати цей закон цілком є реалістично. Але нам треба піти на зустріч нашим громадянам, з розумінням поставитися до цієї ситуації, коли велика кількість людей з тих чи інших причин, чи по тому, що не, не до кінця розібралися в тому, як отримати субсидію, чи з питань певних таких остраху, який залишився з попередніх часів. Нам треба зрозуміти цю ситуацію і знайти спосіб все-таки допомогти нашим людям, бо часи зараз складні, тарифи високі. Треба, безумовно, і переглядати тарифи в бік їх зменшення, але те, що можна зараз зробити з автоматичним нарахуванням субсидій, треба зробити.
Вікторе Івановичу, нещодавно вас було призначено у Конституційну комісію від Радикальної партії. Якщо ми сьогодні говоримо про реформи в усіх галузях, ми прекрасно розуміємо, що е, певних змін має зазнавати і Конституція. На чому б ви наголосили в першу чергу?
От, ви знаєте, <laughs> оскільки я представляю радикальну партію, то думаю, що буде не дивно, коли я скажу, що у нас є певний такий радикальний підхід і до змін до Конституції. Я поясню, в чому він полягає. В першу чергу, на наше переконання, зміни до Конституції необхідні для того, щоб ліквідувати фактичне двовладдя, яке ми маємо в державі, коли, на жаль, у нас є фактично дві вищі посадові особи, президент і прем'єр-міністр, і часто це призводить до перетягування канату між ними. Ми цю ситуацію спостерігали після Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. На жаль, і зараз певні ознаки такої конкуренції між президентом і прем'єр-міністром існують. І на наше переконання, нам потрібно вже відійти від такої змішаної парламентсько-президентської форми правління і визначитися в один із двох боків. Ми потреб-, країна потребує, особливо в умовах війни, реформ, сильної відповідальної влади, яка була би сконцентрована в єдиному е, центрі. Тому ми пропонуємо свого визначитися або на користь президентської республіки, коли обраний загальнонародним голосуванням президент одночасно є головою виконавчої влади, так як в Сполучених Штатах Америки, чи навіть в тій же Франції, де при наявності прем'єр-міністра президент очолює уряд, обраний всіма громадянами, або перейти до чисто парламентської форми правління із сильним прем'єр-міністром, так як це, наприклад, є в Німеччині, де всім відомо сильний канцлер з Німеччини. І ми вважаємо, що одна з головних проблем в зміні Конституції – це якраз подолання оцього двовладдя. Можливо, доцільно було б винести це питання на референдум. Якраз питання референдуму останнім часом почало активно обговорюватися з тим, щоб громадяни визначилися, В особі кого? Президента чи прем'єр-міністра ми хочемо бачити того сильного, відповідального лідера на чолі української влади. Це наша така головна вимога. А водночас і решта питань, вони, безумовно, схожі з тими, які висувають інші політичні сили. Це децентралізація, це, безумовно, передача більшої влади, більших повноважень на місця, але не тільки повноважень, але й можливості реалізовувати ці повноваження, тобто передача на місця і ресурсів, податків, грошей. Це і питання зміни судової системи, тому що в рамках тієї визначеної Конституції на сьогоднішній день судової системи ми всі вже переконалися, що як при старій владі, так і при новій владі все рівно наші громадяни позбавлені права на справедливий і чесний суд. Тому в частині змін до судоустрою України, безумовно, Конституція вимагає змін. І низки інших питань, по яким ми співпрацюємо з нашими колегами по коаліції.
Скажіть, будь ласка, у нас залишається буквально одна хвилинка, але цікаво дізнатись, чи працює ваша громадська приймальня і як часто ви маєте нагоду чи можливість спілкуватися з виборцями саме на Черкащині?
Значить, так, я ще на початку року був одним із перших депутатів, хто відкрив громадську приймальню. Я в фракції Радикальної партії визначений як куратор Черкаської області, і тому ще в січні місяці я відкрив постійно діючу приймальню. У мене, крім громадських помічників Черкаської області, є ще і штатна помічниця, яка отримує заробітну плату від Верховної Ради, яка щоденно в робочі дні з десятої години до сімнадцятої години в цій громадській приймальні приймає від мого імені жителів Черкаської області. Будь-хто може вже звернутися з щодо тих питань, які потребують мого особистого втручання. І я вже написав десятки депутатських звернень і запитів за цей час, які були ініційовані якраз жителями Черкаської області. Крім того, я сам щомісяця приїжджаю до Черкаської області. І я, коли я приїжджаю, як і в цей раз, я намагаюся і особисто також здійснювати прийом громадян. Так що в будь-який день, окрім суботи і неділі, моя помічниця це здійснює прийом, а раз на місяць можна зустрітися і зі мною.
Дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що буде у вас нагода з якимись цікавими ідеями знову до нас завітати в студію і, можливо, зможете розказати і про якісь досягнення фракції, можливо, про якісь невеличкі перемоги, коли депутати будуть підтримувати у сесійній залі ваші ідеї. Будемо сподіватися лише на хороші новини.
Дякую.
Наша програма підійшла до завершення. Нагадую, що нашим гостем був народний депутат України Віктор Іванович Вовк. Спасибі, що були з нами.
Як умру, то поховайте
мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий,
як понесе з України у синє море.
Кров ворожу, отоді я
і лани, і гори.
Все покину і полину.
До самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте!
Кайдани порвіте!
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.